Іду я, значить, по будові біля другого будинку Парксайда і бачу цікаву арматурку, ну точніше вже підготовочку, підв'язку. І оця арматурка мені підказує, що це що? Хто розбирається? Так от я вам підкажу. Це арматура під фундамент. Це заготовки під фундамент гарантовано. І після цього я подивився в сторону четвертого будинку. Я зараз вам наближу, не буду близько підходити. І що я там бачу? По-перше, побачив, там стоїть автокран. Автокран дорога річ, ніхто її просто так замовляти не буде. А потім, якщо придивитися, бачите, ФБС лежать. Це говорить про що? Про те, що туди зараз так само завантажать арматуру, як і ось тут. Бачите, вона теж лежить на ФБС. Тобто там з'явиться ще один арматурний цех. А це говорить про те, що в п'ятницю, коли я буду знімати тут відео, я вам буду розказувати вже про монолітні роботи четвертого будинку.